Цей вогонь означає благодать, мир та щастя для людини, в якої в будинку ця свічка горить.
Вифлеємський вогонь миру отримали всі кропивницькі храми Православної церкви України. Передали його учасники Національної скаутської організації «Пласт». Ця традиція існує з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. В Україні тридцять два роки. Вогонь привозять з храму Гробу Господнього в Єрусалимі, розповів пластун Святослав Герасімов.
Наша організація є найбільшою скаутською організацією в Україні, і тому ми взяли на себе таку ношу і передаємо вогонь від кордону України по всім областям України.
Говорить, доставити вогонь на вокзали України допомогли залізничники. Звідти його забрали пластуни. На Кіровоградщину вогонь привезли одинадцятого грудня на вокзал у Знам'янку.
В часи війни цей вогонь набрав іншого трошки значення, бо він символізує той шлях, яким пішла Україна, що ми не пішли на подступ, на поступки ворогу, ми продовжуємо нести свої традиції, і цей вогонь показує наш шлях.
До повномасштабної війни возили Вифлеємський вогонь у майже всі церкви Кіровоградської області. Нині не мають такої можливості, каже Святослав. Віряни можуть взяти вогонь додому з кропивницьких храмів. У Свято-Успенському він буде до Різдва, двадцять п'ятого грудня.
Запалили лампадку, яка стоїть у, у вівтарі, вона не гасне, ми доливаємо олію. З восьмої до шістнадцятої години можна прийти в храм, е, взяти свічечку і запалити від лампадки, яка знаходиться біля ікони великомученика Пантелеймона.
У п'ятницю пластуни передадуть Вифлеємський вогонь в державні установи і громадські простори. Ольга Склярук, Ірина Дєдушева, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.